Скажи, будь ласка, як перестати порівнювати нових дівчат з колишньою? Слухай, воно станеться само собою. Просто як тільки тобі зустрінеться та дівчина, яка прямо на тебе, забув, як это, як українською, произведет впечатление, от, то ти забудеш про свою колишню 100%. Так, ніхто не каже, що ти от пішов на перше побачення, чи на друге, чи на десяте. І обов'язково ти такий, так, все, колишня там в минулому, вона хуйова. Але обов'язково такий момент настане, коли ти зустрінеш дівчину, і вона тобі буде здаватись набагато краще. Набагато краще. 100%. У кожного хлопця таке бувало, і у тебе також обов'язково буде. І підсвідомо шукати колишню в нових. 3 місяці як пішла. 3 місяці – це не так і багато. Не так і багато, чувак. Я розумію, що хтось, він там може забути свою там колишню через місяць, хтось через декілька тижнів, але, в принципі, у кожного це свій проміжок часу. Тому 3 місяці не треба думати, що твоя ситуація, вона якась особлива. Продовжуй ходити на побачення, продовжуй знайомитись з новими дівчатами, продовжуй якось сам розвивати, щось робити, і обов'язково, обов'язково якась нова історія перекриє твою минулу історію, перекриє твою колишню.